Вітаю вас на каналі. Мене звати Люба. Сьогодні я зайшла в АТБ, щоб глянути на новинки разом з вами і підняти собі трохи настрій, так. Появилися ось такі жіночі набори. Шарфік, рукавички та шапочка. Приємні на дотик. Коштують зараз 329 гривень. Завозять в АТБ ось такі ходові зараз товари. Лампа світлодіодна, акумуляторна на прищіпці. Ціна її 229 гривень. По акції. Ось так вона виглядає. Така голубенька. Має кнопочку, ніжка гнеться і ось така прищіпка. Можна прикріпити до краю стола. Світиться в трьох режимах. Включаєш першу не дуже яскраво, а потім уже більш яскравіше. В комплекті йде кабель. За 249 гривень можна придбати світильник на сонячній батареї. Ось так він виглядає не в коробці. Сама батарея невеликого розміру і сама лампа. Пише, що з датчиком руху та освітленості. В комплекті є пара шурупів, щоб прикріпити світильник. Також дуже корисна річ – тепловентилятор міні за 449 гривень. Ось в такій коробочці. Потужність 400 Вт. Переносний. Підходить для гаражу, спальні, офісу та інших приміщень. Ось такий невеликий. Кнопочки. Знайшла для дітей термобілизну. Ось така футболочка на хлопчика. 65% віскоза, 30 поліестер. 11-12 років. Корисна річ, але, на жаль, ціну вам не зможу сказати. І, звісно ж, є низ, легінси. Також для хлопчика 7-8 років. Склад такий самий, як і футболка. Ціну, на жаль, так же само не знайшла.
Появилися дуже цікаві тапочки дитячі. Зелені, червоні, жовті, з квіточкою, коричневі. Але тільки дитячі. Були б жіночі, я би купила. Ціна 59 гривень. Капці кімнатні Сабо. Для господарства відро хвиля 11 літрів 74 гривні 90 копійок. Ось так от виглядає. Є різних кольорів: біле, синє, зелене. Яке хочеш, те й вибираєш. Багато устілок демосезонних, двошарових. Розміри в асортименті. Коштує 14 гривень 90 копійок. В АТБ появилися ось такі жіночі черевики зимові, біжевого та сірого кольору. На вигляд дуже зручно виглядають. Вроді ніде клей не вилазить, гарно прошиті. Ціна 649 гривень. І ось такі ще сіренькі. Килимок для ванної кімнати 119 гривень. Сірого кольору. Розмір 45 на 70 см. Симпатичний. Тепловентилятор спіральний 779 гривень. Ось такій великій коробці. 2000 Вт потужність. Я так розумію, він тут рожевого кольору. Є ще білого кольору. Ось такі його характеристики. 129 гривень коштує клейовий пістолет 40 Вт. В комплекті йде з двома стрижнями. Профі. На вигляд дуже міцний. Працює від мережі. Пише, що корпус зроблений зі сталі. Це дуже добре. Всі інструкції по використанню є на коробці, все прописано. Термокухоль 380 мл за 229 гривень. Іде в ось такій от коробці.
У руці на дотик надійний. Зеленого такого кольору. Кришечка міцно закривається. Можна купляти. Залив гнучкий для змішувача 47 см. Коштує 199 гривень. Струйний та душовий. Можна вертіти в різні боки. Може, хтось уже таким користується, напишіть, як на практиці. Пишуть, що ним можна зекономити воду. Валик для чищення одягу 79 гривень. В комплекті йде два змінних блока. Думаю, це дуже зручно і практично. За 59 гривень зараз можна купити рукавицю для збирання шерсті зі свого домашнього улюблениця. Кольори в асортименті. В упаковці тільки одна рукавичка, яка регулюється по розміру. Ось такою рукавичкою потрібно чухати. Недорога стійка крем-фарба для волосся 4 сезони за 24 гривні 90 копійок. Кольорів, правда, є небагато. Але, можливо, хтось знайде для себе. За 24,90 набір резинок для волосся 5 штук в упаковці. Ось такі з малюночком. По акції зараз органайзер для різних дрібниць 144 гривні. Ось такий великий. Із сірою кришкою. Багато відділів має. Поділений на дві частинки. Думаю, багато де може знадобитися така річ. Корисна. Щоб нічого не загубити. Набір двохстороннього скотча 59,90. Два рулона та 192 аркуші. А ззаді прописані всі розміри. Матеріал поліетилен. За 34,90 можна купити ефірне масло 10 мл в асортименті. Свіжість, лимон.
А також є аромат удачі. По 99 гривень набір магнітів для дітей. 35 магнітів зі свинкою Пепа. 15 на 21 см. Дуже цікаво виглядає. Салатник з кришкою скляний від фірми Luminaric. Дуже пристойно виглядає. Коштує 229 гривень. В діаметрі 23 см. Дуже мені сподобались ось ці форми для випікання. Зараз по акції 79 гривень коштує. Є різних кольорів. Рожеві та салатові ще. Силікон на ощуп хороший. Появилися ось такі різноманітні піалки. Червоні у формі полунички. Жовті у формі лимона. Коштують 59 гривень 90 копійок. І оранжева у формі гарбуза. Дуже класні. Чашка 320 мл по 79 гривень 90 копійок. Ось така вже новорічна. Із золотими зірочками. Сушка органайзер. Три відділення за 59,90. Корисна і зручна дуже річ. Є ще також червоного кольору. Так мене і тягне до таких динозаврів. Знову я знайшла таке страховище. І черепашки продаються по 339 гривень, також фігурки. Ніколи мені цей мультик не подобався. Але хлопці більше таке люблять. Їм то за радість. Ось такі ляльки. Дуже цікаві. Кольорові. З фіолетовим волоссям. Попробую подивитись, скільки коштує. Сьогодні отак цілий день було. Нічого не могла подивитися. Знайшла цінник 299 гривень. Ось така от лялька. Набір юного лікаря для хлопчиків і дівчаток в синьому та рожевому кольорі. Все є. Коштує 199 гривень.
Нарешті змогла подивитися ціну 139 гривень. Ось такий набір для майбутнього шеф-кухаря. Кастрюльки і плита. 10 предметів у наборі. Дуже зараз багато іграшок в АТБ завозять. Очі розбігаються. Ось такі ще машинки є. В них дверки відкриваються. Як справжня. В дитинстві я б такою гралась. Коштує 159 гривень. Ось таку от шаляльку знайшла. Рожеву. Має чудовий вигляд. Вона не з пластмаси, а з тканини. Я рахую, це великий плюс. Коштує 449 гривень. Дуже гарно запакована. До неї в комплекті йдуть заколочки, бантик, зірочка, сердечко та гребінець. Дитячі книжечки. Розгадай загадки. Загублене намисто. Родинні таємниці. Білі малі монстри. 189 гривень коштує. Різні є. Ось така серія книжок. По 249 гривень. Різні частини. Ось така книжечка «Оченята» по 29,90. Ось так виглядає всередині. Дуже яскрава ілюстрація. В принципі, як завжди. Цифри по 20 гривень. І ось такі навчальні посібники. Англійська абетка. Цифри. Корисний товар для навчання дітей. Академія розвитку 3-4 роки. За 75 гривень 90 копійок. За 149 гривень книга «Майнкрафт». Офіційний посібник «Математика». Все роблять для того, щоб зацікавити дитину.
За 69,90 пазли, 60 штук в упаковці. Різні малюнки з мультиками. За 139 гривень появилися нові картинки для розпису з різноманітними малюнками. Допродують тарілки, супники, кольорові чашечки красиві, чайники. Багато різноманітного товару. Все, що може бути потрібним. Тарілки по 46-44 гривні. Салатник 56. Бульйонниці 94 та 89. Багато всього є. Таця за 99 гривень, кольорова. По акції зараз, тому вирішила вам її показати. Ось така от рожева. З квітами, піонами. Насичений малюнок. Капці жіночі з паєтками. 129 гривень. Ось такі от тапочки та пулі. Виблискують. У мене такі подібні, чорні. Є різні розміри. За 79 гривень колготки утеплені. Допродують, люди розібрали. Лишилося пару упаковочок. 100 ден. Набір для малювання 16 предметів за 109 гривень. Ось в такій великій коробці. Тут 12 фарб, 3 пензлика та 1 палітра. Я в дитинстві хотіла б таке мати. Любила малювати. Красиво. Ось ці кольора, що є. 16,90 маска косметична 15 грам в асортименті. Є різні: гранат, томат, банан.
Огурець алоє. Асая. За 35 гривень ручка кольорова веселка, але вже ось така цікава, з метеликом. За 69,90 набір фломастерів з печатками. 12 штук. Ось такій коробочці. Для дівчаток якраз саме те, що потрібно. Дякую всім за перегляд мого відео. Ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на канал. Всім хорошого дня та мирного неба!